Безкоштовне навчання для здобуття нової професії. В Україні нині є можливість отримати сертифікат, який дає право на здобуття професійно-технічної освіти, перепідготовку та підвищення кваліфікації. Від початку року таких ваучерів отримали вже сто шістдесят дев'ять жителів Житомирської області, а за дві тисячі двадцять третій – шістсот тридцять один, каже координаторка програм профнавчання Алла Загацька.
Отримували ваучери на підвищення кваліфікації фахівці, це сорок три особи, і отримували на перепідготовку за робітничими професіями або на підвищення кваліфікації сто двадцять шість осіб. Найбільшою популярністю в цьому році користувалися такі професії, як робітник фермерського господарства, кухар, водій автотранспортних засобів. А серед фахівців це підвищення кваліфікації молодших сестер, фармація, промислова фармація.
На реалізацію цієї програми виділено майже дванадцять мільйонів гривень. Станом на п'ятнадцяте березня профінансовано один і два мільйони. Натомість вартість ваучера – тридцять тисяч двісті вісімдесят гривень.
Але якщо вартість навчання вища, може доплатити особа або роботодавець. Якщо ж вартість навчання нижча, то оплачується в межах вартості навчання. Люди укладали договори із вищими закладами освіти. Це Житомирський наш медінститут, Звягельський фаховий медичний коледж, це Національний фармацевтичний університет міста Харкова і професійно-технічні заклади, такі як Технічний ліцей, Центр профтехосвіти міста Житомира та інші. Ускладнились умови вступу, всі повинні скласти мультипредметний тест, і вже в цьому році розпочалася реєстрація з чотирнадцятого березня, і вона буде тривати до одинадцятого квітня включно.
Сертифікаційна робота ен ем те міститиме завдання з чотирьох навчальних предметів, обов'язкових. Для учасників бойових дій є певні пільги при вступі. У кожному закладі вищої освіти є відповідальна особа, яка допомагає з реєстрацією для проходження тестування. Можна отримати консультації щодо вступу.
Нагадаю ще раз, уже ну, розповідали, але я думаю, буде корисно людям почути, що це сорок п'ять років плюс не менше п'ятнадцять років страхового стажу, це учасники бойових дій, військовослужбовці, це внутрішньо переміщені особи, особи з інвалідністю, але за відсутності підходящої роботи. Це також особи, які зазнали поранень внаслідок збройної агресії. Ну, більш детально з усіма умовами, якщо є потреба, люди можуть ознайомитись на сайті Державної служби зайнятості. А також там розміщений перелік професій і спеціальностей, за якими може бути виданий ваучер.
Іванка Сивак, Олег Ціпоренко уцентріподій С Т В.